Турнір відкритого Кубка Дніпра з кіокушин карате серед юнаків та дівчат віком від шести до сімнадцяти років, який на татамі спорткомплексу «Смарт» вкотре на гарному рівні організувала і провела Міжнародна федерація Кіокушин карате Галоян, зібрав загалом близько трьохсот учасників не тільки з нашого міста і регіону, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Тернівка, але й сусіднього обласного центру Запоріжжя. Серед традиційних розділів програми ката і куміте наразі він був позначений введенням вперше у змагання нової дисципліни Power Kick – цифрової системи оцінки потужності ударів по два рукою і ногою, після чого вони сумуються, що дає можливість визначати переможця завдяки незалежній сучасній ай ті розробці. Серед інших, хто стосунув уявного електронного суперника, був і п'ятирічний Тор, який, не дивлячись на свій юний вік, вже по вуха закоханий у кіокушин.
Дуже подобається карате. Там можна заниматися. Я мрію стати чемпіоном України.
Інновація Power Kick, запроваджена Міжнародною федерацією Кіокушин карате Галоян, на тверде переконання її ініціаторів, це своєрідний тест на фізичну потужність, правильність виконання техніки і координації та водночас візуальна демонстрація сили духу і тіла.
Цей новий вид, це новий розділ, він, крім того, що він тренує та формує фізичну силу дитини, це насамперед тренує внутрішню сконцентрованість дитини та впевненість. І це ще один шлях, яким йде карате для формування сили духу спортсмена та сильної особистості взагалі.
Дніпро завжди змінюється. І з кожним змаганням сюди приїжджаєш і щось нове ти тут відчуваєш, якусь нову атмосферу, якісь нові, нові змагання вони тут устраюють. Ну, це добре, це для розвитку не, не тільки регіону, а й України добре. Чимось відрізнятися від інших організацій. Ну, тут завжди тепла, дружня атмосфера. Тут завжди тебе зустрічають з розпростертими руками, завжди, завжди посміхаються, завжди. Якщо якісь бувають негаразди, але ми вирішуємо це на дружньому рівні. Ніхто ніде не, не голос не повишає, не давить авторитетом. Всі тут авторитети. Тут прийшли тренери, які рівні між собою, які можуть представити команди і на спортивному, нормальному рівні провести змагання.
В унісон керівнику запорізької спільноти про подібне говорять колеги Дмитра Айкіна з Кам'янської федерації Кіокушин Кан Карате і її голова Євген Колішевський, який кожного року як мінімум двічі багато літ поспіль привозить на турніри своїх вихованців. Співзвучно йому про подібне стверджує і тренер цього міста Олександр Наконечний.
Ну, як завжди, змагання проходять на високому рівні.
Е, Ми завжди приймаємо участь в цих змаганнях. По-перше, ми давно товаришуємо з цією організацією, нас радушно приймають. Е, Об'єктивне суддівство, гідна конкуренція, тому нам завжди цікаво привозити сюди спортсменів.
Мы считаем, что это
Ми вважаємо цей турнір у Дніпрі зразково-показовим по рівню організації прийому гостей, по якості суддівства, по нагородній атрибутиці, по всіх питаннях. Тому добре, що такий турнір у Дніпрі. Він приклад того, як потрібно і на якому рівні проводити змагання для спортсменів.
Традиційно у ході турніру мала місце стисла урочиста церемонія відкриття, у ході якої хвилиною мовчання зібрання вшанувало світлу пам'ять, громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг нашого народу у війні проти Росії. Далі, як символ національної єдності, свободи та боротьби за незалежність, під склепінням зали пролунав державний гімн України, після чого своєрідним розігрівом і водночас показовими виступами вихованців Міжнародної федерації Кіокушин карате Галоян стало розбивання ними дошок та ліктями і кулаками цегли, що наочно продемонструвало бездоганність їхніх рухів і потужність ударів. А загалом, зазвичай, цікавий і яскравий черговий відкритий Кубок Дніпра від Міжнародної федерації Кіокушин карате Галоян став завершальним стартом, підсумком та оцінкою її роботи в осінньо-зимово-весняний період сезону напередодні літа, яке, окрім сонця, також обіцяє бути спекотним і для каратеків.